Так, поїхали. Значить, пригадаємо такі от поняття. Основні об'єкти бази середовища створення баз даних Access. Хто може їх назвати? Давайте ще питання подивимося.
Таблиці, формати.
Форми, не формати, а форми. Таблиці, форми, ще два.
Таблиці, форми, якісь модулі.
І так, значить, у нас що тут є? Створення таблиць, означення полів, повторюю, і ключів в середовищі СКБД, систем керування баз даних. Це наша сьогоднішня тема. І так, подивіться на цю схемку, на цю блок-схемку. У нас є детальний аналіз предметної області, визначення вимог, визначення змісту та визначення структури документів. Це схема, за допомогою якої ми розробляємо нову таблицю. Так, нову таблицю, нову базу даних. Так, на що ми маємо собі визначити? Кількість таблиць, скільки їх буде, назви таблиць, як ми назвемо наші таблички, там, відповідно до самої бази даних, до її потреби, структури таблиць та вміст таблиць, що ми будемо наповнювати, які там будуть стовпчики, наприклад, у нас. Йдемо далі. База даних, наприклад, магазину АТБ. Подивіться, значить, от у нас таблиця 1, називається вона «Магазини». І так, які в нас є тут поля? Номер магазина, в стовпці пішли номера. Далі йде адреса, вулиця, на якій магазин розташований, директор, хто там завідує, телефони написані та кількість працівників, де вони працюють. Так, тобто це перша таблиця у нашій базі даних. Переходимо далі. Друга таблиця називається кадри. І так, значить, у кожного робітника є своя справа, так? Лічне діло. Кожна справа має свій порядковий номер. Далі, кожен працівник має своє прізвище, ініціали. Далі посада, касир, диспетчер, там, експерт і так далі, аналітик, рік народження, освіта, яка в працівника, стаж роботи, ну, мається на увазі, скільки він там пропрацював уже, оклад, скільки він заробляє, ставка, та номер магазину. Тобто, давайте повернемося. Значить, які є схожі в нас поля? Номер магазина бачу та номер магазина. Так? Що ще? Наче все. Телефон, кількість працівників. Отже, в нас є два поля, які збігаються, що з першою, що з другою табличкою, номер магазина. Це дуже важливо. Так, отже, якщо б ми робили цю базу даних, то ми б могли зробити отут зв'язок по цих двох полях.
Так, значить, головною вважатимемо ми таблицю 1, тому що у нас зроблена перша, ну і відповідно вона буде головна в цій базі даних. А ця таблиця 2, вона буде як підпорядкована, так? Второстепенна вона у нас. Так. Далі таблиця. Інструментарій створення таблиць СУБД Access. Значить, нам самі головні інструменти тут необхідні – це конструктор таблиць, майстер таблиць та режим таблиць. Те, що я вам говорив на початку уроку, що є декілька варіантів, як можна зробити. Найпотужнішим і універсальним є конструктор таблиць. Ось він перший в списку. Тому далі розглядатиметься цей спосіб. Інші способи простіші, і ними можна оволодіти самостійно. Ну, зараз ми побачимо, як воно створюється. Далі, <clears throat> значить, подивіться сюди. Ключове поле, або ще ключ його називають. Це поле, значення якого не повторюється в жодному іншому записі. Давайте пригадаємо, що поля – це в нас що таке? Це в нас вертикальні стовпці, так, записи – це в нас рядки. Тобто на перетині поля рядка у нас там запис буде. Так, далі. Таблиця може мати кілька ключових полів, але використовується тільки одне з них, яке називається первинним ключем. Думаю, це вам зрозуміло. І так, ключові поля. Давайте подивимося, ось перед нами є відкрита база даних. У нас є дві таблиці. Подивіться на них: кадри та магазини. Бачите, між ними можна перемикатися, тобто перемикатися в області усі об'єкти, або ось тут по вкладочках магазин та кадри. Також між цими двома табличками можна перемикатися. І так, у нас є наступні поля. Справа, біля нього стоїть зірочка, бачимо. Далі йде прізвище, посада, рік народження, освіта, стаж, оклад, номер магазина, так як ми бачили в зразку тому. Так, значить, прізвище та рік народження от нам показують, підсвічують. Значить, як тепер давайте подивимося, можна створити первинний ключ. Для того, щоб таке зробити, нам треба відкрити таблицю у режимі конструктор, виділити поле, що використовується як первинний ключ, і натиснути кнопку «Ключове поле». Як це відбувається? От зараз ми відкриваємо вкладку, не вкладку, а таблицю магазин в режимі конструктора. Тобто ми заходимо куди? В роботу з таблицями, вибираємо там конструктор. Давайте подивимось на базу даних. От у мене є таблиця 1, я зараз її відкриваю. Так, це віконце мені треба передвинути.
Далі переходимо в вкладку «Таблиця». І ось у нас що тут є. Давайте подивимося. Значить, таблиця, поля таблиці, поля таблиці і перший значок чи піктограма, який є на вкладці інструментів, це, подивіться, тут косинець і лінійка. Режим написано. І саме тут ми можемо вибирати, чи це режим нормальної таблиці, чи це режим конструктора. От я натискаю на конструктор і подивіться, перекидає в нас в режим конструктора. Тобто ми можемо перемикатись між режимом таблиці та режимом конструктора. Так, дивимось далі. Значить, ми вибираємо те поле, той стовпчик, який вважаємо ключовим, виділяємо його, тобто нажимаємо на це поле. І от через праву кнопку вибираємо, подивіться, от цей значок ключове поле, ключик намальований. Тобто ми його переназначаємо ключовим. Ось, все, появився у нас тут номер магазину, і тут ключик появився. Все, тепер ми його назначили ключовим. Далі, ну, бажано зберегти зміни, нажимаємо на оцю дискетку зверху. Так. Далі, коли зв'язують дві таблиці, одна з них вважається головною, а друга допоміжною. Первинний ключ головної таблиці зв'язується з зовнішнім ключем допоміжної. Головна вимога до ключів така: значення зовнішнього ключа мають збігатися із значеннями первинного ключа головної таблиці. Тобто там мають бути однакові дані якісь. І так, ось ми бачимо дві оті таблиці, це магазини та кадри. Так? Магазини має в нас що? Номер магазина поле, і тут також є номер магазина. Що там, що там, це числовий тип даних. І от за допомогою цього ми можемо тепер зробити зв'язок між цими двома табличками. Так, далі, зв'язування таблиць. Як же це зробити? Значить, звертаю вашу увагу, вкладка «Знаряддя бази даних», ось у нас є кнопочка «Зв'язки». Бачите, тут є три таблички, між ними от лінії дві. От ця кнопка допомагає нам створювати такі зв'язки. Натискаємо ми на цю піктограму, і у нас відкривається нове вікно відображення таблиці. Тобто ми можемо зараз перед собою поставити декілька таблиць. Там, може, у нас 10-20 буде таблиць, от ми визиваємо ті таблиці, які хочемо тільки зв'язати. Ну, якщо у нас дві таблиці, то відповідно ми вибираємо ці дві таблиці. То виділили їх, натискаємо «Додати». І от подивіться, перед нами з'явилося два таких от квадрата. Далі що ми маємо зробити? Дивіться, значить, ми вибираємо ключове поле з головної таблиці, затискаємо ліву кнопку мишки і перетягуємо оце поле на поле другої таблиці, другорядної нашої, і відпускаємо. У нас з'являється отаке от віконце редагування зв'язків. Тобто ми можемо тут налаштувати. Дивіться, що у нас написано. Тип зв'язку один до багатьох. Тобто ми можемо тут налаштувати і тип зв'язку, ну і як саме воно буде тут зв'язуватися.
Так, отже, стандартно у нас стоїть один до багатьох. Далі подивіться, які в нас стоять тут ще галочки. Забезпечення цілісності даних, каскадне оновлення пов'язаних полів, каскадне видалення пов'язаних полів. Щоб наші дані там не змінилися, ми маємо поставити оцю галочку забезпечення цілісності даних. Тобто не знімайте її, нехай так і буде, як воно стандартно там налаштовано. Так, в такому от режимі воно й має працювати у нас. Так, секундочку. Далі. Забезпечення цілісності даних дає змогу зберегти цілісність даних. Якщо цей прапорець вимкнутий, то в таблиці можна додавати нові записи, змінювати ключові поля і вилучати пов'язані записи без попередження про порушення цілісності. Сутність каскадного оновлення пов'язаних полів полягає в тому, що за будь-якої зміни первинного ключа в головній таблиці автоматично оновиться значення відповідного поля у всіх зв'язаних таблицях. Тобто ввели зміни в головне поле і зміни пішли в остальні таблички. Це, в принципі, удобно, тому що не треба нам заходити в інші таблиці, воно автоматично там все додасться і зробиться за нас. Сутність каскадного вилучення пов'язаних полів полягає в тому, що під час вилучення будь-якого запису з головної таблиці автоматично вилучаються пов'язані записи у зв'язаній таблиці. Наприклад, хтось звільнився із працівників, так? Ми вилучаємо номер справи і автоматично з цим видаляються всі пов'язані записи, які були з цим робітником у нас. В принципі, також дуже удобно. Далі, подивіться, значить, ми перетягнули друг на друга, з'явилася в нас ось така от табличка, чи поле точніше. Далі, після всіх налаштувань, ми натискаємо на кнопочку «Створити». І дивіться, що у нас з'являється. У нас з'являється ось така от лінія, яка показує нам зв'язок між цими полями, так, і показує тип зв'язку. От знак безкінечності – це багато, циферка 1 – це до одного. Багато до одного. Далі ми можемо налаштувати цей зв'язок, тобто можемо заново подвійним натисканням нажати на цей зв'язок, відкриється опять це ж саме вікно, можемо натиснути там скасувати, видалити його, об'єднати і нові зв'язки налаштувати. Значить, дивіться, тип об'єднання. Що у нас є за варіант? Включити лише рядки, де збігаються об'єднані поля з обох таблиць. Включити всі записи з таблиці магазин і лише ті записи з другої таблиці кадри, де зв'язані поля рівні. Включити всі записи з першої таблиці кадри і лише ті записи з таблиці магазин, де зв'язані поля рівні. Тобто навпаки зробити. Так, натискаємо ОК.
І дивимося, ось наші зв'язки, вони тут показані у нас. Натискаємо клавішу «Всі зв'язки». Далі що ми можемо зробити? Дивіться, змінити зв'язок або видалити зв'язок. Так, вибираємо видалити, ну і зв'язок, відповідно, у нас пропадає. Ось така от сьогодні в нас теоретична була частина. Так, значить, далі в нас по плану має йти робота з інструкційними картками, тобто ми маємо зараз в нормальних умовах сісти за комп'ютера в класі і попрацювати. Що б ми там з вами робили? Ми б з вами зробили базу даних, яка називається школа. Так, у нас було б дві таблиці: класи та учні. Значить, у нас є такі поля в першій таблиці: класи, кількість учнів, класний керівник, хто з них займається спортом. В другій таблиці прізвища, адреса, дата народження, зріст, улюблений предмет, далі йде інформатика, історія, оцінки мається на увазі, і клас. Тобто, що тут, що там клас у нас, так? От я бачу два однакових стовпця. Ми могли б їх з'єднати і зробити зв'язок саме по цих двох полях. Тобто це була ваша задача – набрати їх, створити базу даних і попрацювати. Значить, я вам трішки покажу, як працювати, тому щоб не затримувати надовго нас. І так, переходимо в середовище баз даних Access, заходимо от в вкладку «Створити», пусту базу даних. Далі місце нехай так і буде, а от назву треба змінити. Я пишу «Школа». Школа, як на зразку, і нажимаю «Створити». Перед нами з'являється пуста таблиця з номером 1 і все. Значить, що ми маємо зробити? Цю таблицю треба підписати як класи, а другу підписати, що це учні. Значить, перед тим, як підписувати, я можу ввести сюди дані. Отже, дивіться, я хочу ввести дані, значить, мені треба вибрати тип даних. От, класи, так? Класи, які це цифрові дані, так, цифри будуть. От я числовий вибираю. Далі зверху включаю мову українську і пишу класи. Так? Далі можна вводити дані, там, 9, 10. Давайте 9, ось 9 та 10. Я все не буду писати, бо це буде дуже довго. Кількість учнів. Який це тип даних? Це короткий текст. От і пишемо, значить, що... А, ні, це не короткий текст, вибачте. Це в нас поле буде типу, якого типу? Я видаляю це поле, щоб не було воно. Числові, так, там теж будуть цифри. Значить, кількість учнів – це цифри. Кількість учнів. Можна навіть копіювати, не мучиться. Класний керівник. Так, тут уже йде короткий текст. Тут прізвище та ініціали. От, короткий текст. І вставляю я сюди. Ага, не хочу воно вставлятися.
Ось так, класний керівник. Далі в нас йде займаються спортом. Скільки учнів із класу мається на увазі, це також буде цифровий тип даних. От числовий я вибираю і займаються спортом. Так, ну, можна поки попереносити, покопіювати оці дані. Я першу строчку перенесу, решту не буду. Отже, ми заносимо сюди дані і маємо далі зберегти нашу таблицю. От займаються спортом, така кількість учнів. Тепер дивіться, я наводжу на таблицю, таблиця 1, натискаю праву кнопку, вибираю в меню, яке випригнуло, зберегти, сохранити. І тут вже пишу назву, як має називатися. Воно має називатися класи. От я і пишу назву класи, капслоком, як на зразку. Натискаю ОК. Дивіться, тепер моя таблиця 1, вона перетворилась на просто класи. Далі я переходжу в створення вкладку і вибираю таблиця. Дивіться, у нас з'являється нова вкладка з новою таблицею. Тобто тепер я можу перемикатися між ними. Значить, друга таблиця буде більша. Тут набагато більше всяких елементів. Я теж переносю їх туди. От, прізвище. Це буде в мене короткий текст. Підписав я прізвище і зразу вводжу першу кого там, ученицю чи ученика. Адреса. Добавляю, це короткий текст у мене буде. І зразу адресу ввожу першого ученика. Далі. Дата народження. Це вже явно не текстовий тип даних, це вже буде дата і час, або розширений, або звичайний. Дата і час, так? Дата народження я вводжу сюди. Народження. Так, не скопіювалося. Тому що тут, напевно, є дефіс. Ось так. Дата народження. Так, не туди я забіг. От, дата народження. Далі мені покаже повідомлення. Введене ім'я поля не відповідає. Чомусь там не відповідає. Так, мені треба ESC. Ось воно. Ще раз, значить, поле 1. Давайте я вручну напишу дата. Дата. Enter. Все, захотіло нарешті воно мені вказати. А тепер дивіться, в мене є календарик, в якому я можу вибрати дату народження. Бачите, тобто я можу по місяцях перемикатися, але по місяцях там до 2000 року, наприклад, перемикатися, ну, до 2002 воно не дуже удобно. Спробуємо написати вручну. Так, значить, п'ятий місяць 06 2002 року. Хтось у нас народився. Да, так ось я ввів дані, вони автоматично скоригувалися, тобто перед п'ятеркою ще й 0 додався. Наступний тип даних – зріст, числовий тип даних.
Так, коли копіюєш, постійно можуть бути всякі проблеми з оцим, з буфером обміну, тому краще вручну вводити дані 163. Так, далі, улюблений предмет. Це вже йдуть текстовий тип даних. Короткий текст, улюблений предмет. І я переносю, що це в когось там математика. Далі, інформатика і історія. Це в нас буде оцінки, числовий тип даних. Значить, по інформатиці в когось там 11. Знову те саме. Я підпишу інформатика, ось таким ось способом скорочу його. Та історія. Це також числовий тип даних. Історія, і по історії в когось там 8 балів. 8. Так, і що клас також це числовий тип даних. Так само, як в першій таблиці має бути. Так, клас. Клас 9 там когось наче був. Так. От друга таблиця вже майже заповнена. Ну, там ще має бути штук 10 записів нижче, але я їх не буду вводити. Тепер я зберігаю другу таблицю і підписую її під назвою учні. Учні. І ОК натискаю. Все, в моїй базі даних є тепер дві таблиці: класи та учні. Що ми маємо зробити далі? А далі ми маємо зробити зв'язок. Переходимо до вкладки, де вона у нас? Робота з базами даних, і вибираємо схема даних або зв'язок, що називається. Відкривається зовсім пуста от схема даних, зовсім нова ця база, яка база? Вкладка. Далі ми натискаємо куди? Добавить таблиці. І ось у нас збоку вже оце вікно з табличками розташоване. Трошки інше, по-іншому, чим було в попередній версії, як на презентації. Тепер я вибираю от класи та учні. Все, передо мною два квадратика ці. Значить, якщо у нас класи спільний буде ключовим полем, так, я вибираю от поле класи і перетягую ось тут на клас. Так, класи і клас. Далі, забезпечити цілісність даних, я ставлю цей прапорець, тому що його тут не було. Я хочу, щоб вони були зв'язані. Якщо я буду змінювати щось в першій таблиці, щоб змінювалося і в іншій таблиці. І натискаю «Створити». Дана помилка нам говорить, що є дані, які не збережені. Значить, для того, щоб вона пропала, ця помилка, ми маємо зберегти наші таблиці. Переходимо до класи «Зберегти», учні «Зберегти», закриваємо ці дві таблички. Тепер було б доцільним ще зробити ключові поля. Значить, дивіться, вибираю я класи, переходжу в режим конструктора і от класи, права кнопка, ключове поле, зробив ключовим його.
Ну і зберіг відповідно таблицю. Далі учні так само переходимо в режим конструктора. Наше поле клас робиться ключовим і зміни зберігаються і закриваються таблиці. От я закрив таблиці, вони не відкриті в даний момент. І тепер бачимо, біля класів у нас з'явилися ключики, які були на першому полі код. Перетягуємо класи на клас, галочку поставили прапорець і натискаємо "Створити". Все, зв'язок тепер у нас створений і можна зберігати цей зв'язок. Все, тепер база даних у нас далі автоматично збереглася, можна закривати.